І всім привіт! З вами, як завжди, е, Артур. Сьогодні ми будемо грати в The Strong Battlegrounds. І нарешті я купив бойового, ху- бойового художника. І хочу його протестити. Я буду зараз його натещу, якщо там раз, два, три. Якщо я вже за нього вмію грати. Просто мені друг колись давав грати. Понятно, в нього пінг. Коротше. Я вмію за нього грати. Я дуже класно за нього граю. Так. Раз, два, три. Ну, а прям на.
Так, це з чого ти казав?
Так.
Артур.
Так, він хоче тім, хоче.
Артусю, а ти мес е, арифметику.